В місті Умані понад двадцять два роки працює Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю «Пролісок» Управління праці та соціального захисту населення Уманської міської ради. Центр обслуговує діток з інвалідністю від народження і до вісімнадцяти років та дітей, які мають ризик отримати інвалідність. Центр «Пролісок» надає такі послуги. Денний догляд. В центрі функціонують різновікові групи, де здійснюється реабілітація дітей в умовах денного відвідування. Фізична реабілітація. Працює відділення фізіотерапевтичних та водних процедур. Діти отримують теплові, водні та електропроцедури, масаж, займаються лікувальною фізкультурою, в тому числі застосуванням рефлекторно навантаженого пристрою гравістат, динамічного параподію та різних тренажерів. Психолого-педагогічна реабілітація, що включає в себе заняття з психологом та корекційні заняття з логопедом. Соціально-побутова реабілітація, яка спрямована на засвоєння дітьми навичок самообслуговування, досягнення самостійності в побуті і відновлення соціальних зв'язків особистості. Фізкультурно-спортивна реабілітація. З дітьми працює інструктор з фізичної культури і спорту, який залучає їх до занять спортом, організовує спортивні змагання та спартакіади, проводить тренування з настільного тенісу та є керівником реабілітаційно-спортивного клубу «Умань». При центрі працює інклюзивно-соціально-реабілітаційний табір санаторного типу «Мрія». В умовах військового стану послуга оздоровлення дітей особливо актуальна. Оздоровча та реабілітаційна робота в таборі здійснюється з використанням різних форм роботи, відповідно до індивідуальних можливостей, інтересів, нахилів та здібностей дітей з урахуванням їх віку, психофізичних особливостей та стану здоров'я. В центрі «Пролісок» є відділення для молоді з обмеженими можливостями, де обслуговуються особи з інвалідністю віком від вісімнадцяти до тридцяти п'яти років. Також працює кризовий центр денного перебування «Пелюстки довіри» для дітей із сімей, що опинилися в складних життєвих обставинах. В кризовому центрі працює комунікативний хаб для підлітків «Халабуда» для дітей різних вікових категорій, в тому числі внутрішньо переміщених. У нашому місті функціонує центр комплексної професійної реабілітації для осіб з інвалідністю «Барвінок». Відповідно до ліцензії Міністерства освіти та науки, в центрі здійснюється навчання за робітничими професіями: оператор комп'ютерної верстки, секретар-друкарка, взуттєвик з ремонту взуття, взуття, флорист та перукар. По закінченню навчання особи з інвалідністю отримують свідоцтво про присвоєння робітничої кваліфікації. За час функціонування центру свідоцтво отримали шістсот двадцять п'ять осіб з інвалідністю. В центрі функціонує факультет комп'ютерної грамотності університету третього віку «Дивосвіт», в якому організовано навчання пенсіонерів комп'ютерній грамотності та навичкам роботи в мережі інтернет.